Всім привіт! Ви на каналі Simonka Smile. І сьогодні я вам розкажу інформацію, яку вам обов'язково треба знати про мій канал. Я створюю новий канал, тобто вже створила, на який ви будете підписані, того що цей канал, то виникли з ним проблеми вообще. І я не можу не змонтувати відео, не нормально його перекинути. І, в общем, оператор теж замучився з цим всім. І ми створили новий канал, там, де будуть всі ці відео. Я надіюсь, ми їх туди перекинемо. І я не можу на цьому каналі змінити назву, тому що я називаюся "Готуємо разом з Сімонкою", але типу, в відео своїх я кажу: "Ви на каналі Simonka Smile". Тому на тому каналі назва соответствує тому, що я говорю. Назва мого нового каналу в описанні. Кстати, це відео без монтажа. І всім пока. Стоп, не забудьте підписатися на цей канал. Пока!